Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні на домашньому, працюю вдома, зробила собі теплу каву, врізала шматочок десертика і вкрилась таким теплим пледом, і нічого мені не хочеться робити. Але розумію, поки ще за вікном сонце, потрібно приготувати наше подвір'я до зими. Отож, пропоную вам до перегляду ще одне мотиваційне відео, а саме, як ми готуємо наше подвір'я до зими. Воно у нас зовсім невелике, разом з будинком територія займає 4,5 сотих, але, в принципі, нам цього достатньо і біля нього потрібно теж попрацювати. На подвір'ї в нас знаходиться ще одна будівля, як колись казали, літня кухня, але ми її облаштували, нижній поверх ми облаштували під ось таку бесідку, ремонт робили ми з чоловіком своїми руками. Сюди ми монтували газову колонку, пізніше поясню для чого. Правда, цього року ми дуже мало часу тут проводили, але тим не менше все потрібно прибирати, доглядати, аби воно було в належному стані. Поряд розташована кладова, в якій знаходиться садовий інвентар, і ось така прибудова, в якій ми тримаємо дрова. Наш газон ми робили самі, не вдавалися до послуг професіоналів, використовували ось таку траву. І ще чоловік регулярно обробляє газон ось таким засобом, називається мнішик, він спалює все, окрім трави, тобто весь бур'ян. Насамперед потрібно попрацювати сапером і зібрати усі міни від сусідських кутів. В кого є газон, ви мене зрозумієте. Тоді змітаємо все листя на траву і стрижемо її. Косить траву чоловік, я вмію, але цього не роблю, в нього своя якась методика, він підбирає висоту, стриже її досить низько, каже, для того, аби коренева система була міцнішою. Краї ми обходимо ось такими ножницями. Два рази в рік ми прочісуємо траву за допомогою ось такого приладдя. Не знаю, як воно правильно називається, але це, власне, перед зимою і ранньою весною. Вичісується дуже багато такої старої і сухої трави. Всі залишки збираємо за допомогою ось таких граблів. І все, в принципі, газон готовий до зими.
Лежаки цього року скучали без нас, тому що літо так швидко пролетіло, що ми не встигли насолодитись, тому змітаємо їх і ховаємо ось в таку прибудову. Подвір'я замітаємо за допомогою такої мітли від Керхер. Дуже зручно, легко і досить ефективно. Чоловік за допомогою хімії промиває мангал, аби змити цю всю копоть. Казав, використовує якусь автомобільну хімію, яку використовують на мийках для автомобілів. Також промиваємо цю гірку, це є гірка наших дітей, хоч діти вже виросли, але гірка залишилась і теж потрібно за нею доглядати. Дуже зручно все промивати, тому що чоловік зробив таку систему, що в нас на подвір'ї є тепла вода. І цей шланг досить довгий і дістає в усі куточки, і можна промити все, що тобі потрібно. Ось такий результат у нас вийшов, тож подвір'ячко готове до зими. У нас на подвір'ї є ось такий кран, сюди ми вставляємо оцей шланг, яким ми поливаємо. І в нас є ще така опція, як літній душ. Правда, сезон ми вже закриваємо, <laughs> хоча сьогодні душ не приймали, тому що всю воду ми спускаємо з системи, бо в цій прибудові в нас немає опалення. Але, власне, ця колонка якраз дає нам теплу воду.
Моя робота на сьогодні не закінчилась. Батьки якраз з дачі привезли свіжий урожай. І я захотіла приготувати налисники з яблуком та сиром і поділитись з вами цим рецептом, тому що вони вийшли дуже-дуже смачні. Для цього нам потрібно дуже прості інгредієнти. Це яблука, сир, цукор, сметана, кориця, ванільний цукор і мід. Яблука потрібно очистити і нарізати дрібненьким кубиком. Тоді відправляємо їх на сковорідку і додаємо невелику кількість води. Я додала корицю, а також ванільний цукор. І залишаю їх на плиті тушкуватись десь приблизно 15 хвилин, але все залежить від сорту яблук. Тим часом, поки готуються наші яблука, ми можемо приготувати сирну начинку. Беремо звичайний сир, я додала ванільний цукор, сметану і ще звичайний цукор. У мене був коричневий, тому я додала коричневий цукор. Всі інгредієнти я давала на око, якогось такого рецепту детального немає, тому що це з моєї голови рецепт. Сир з всіма інгредієнтами збиваємо ручкою блендером. Консистенція також залежить від сиру і від кількості сметани, ви можете її зробити такою, як вона подобається. Коли остигли вже яблука, тоді я додаю мід. Хто не любить меду, може під час приготування додати цукру. Налисники я приготувала за кадром, бо теж не маю ідеального якогось рецепту, готую все на око. Ось таких дві начинки вийшло. А тепер формую самі налисники. Роблю їх у вигляді ось таких рулетиків. Для таких начинок це найзручніша форма.
Готові налиснички посипаю цукровою пудрою. Також собі додала ще кориці і зверху полила медом. Мені дуже смакувало, можливо, тому що я добре попрацювала і я на них заслужила. І перед тим, як завершити це відео, я хочу подякувати вам за вашу активність. Хтось пише в коментарях, що мої відео заспокоюють, хтось пише, що надихають, стимулюють. Мені це надзвичайно приємно. Також хочу подякувати за такі коментарі, які вказують, що не так, що потрібно вдосконалити. Насправді це для мене дуже є важливим, тому що я тільки почала вести цей канал і в мене абсолютно немає ніякого досвіду. Отож, ще раз вам дуже дякую і до наступних зустрічей. Па-па!